Щиро за спільну молитву. Нехай Боже благословення буде на кожному з нас. Коли я був ще малий, тато нас взяв з собою. Тоді така була сенсація. Перед тим, як мав атомна електростанція вибухнути, було явління Пресвятої Богородиці в Грушеві. Я думаю, що багато хто з вас там був. Я був малим хлопцем з братом, тато там дивився, всі хотіли бачити Богородицю. Я пішов біля церкви і дивлюся, а на сходах жіночка весь час стоїть на колінах і молиться, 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 молиться. І такий молодий мужчина підбігає до неї, слухайте, каже до тої жіночки, скажіть, ви можете мені показати, де Богородиця, на якому куполі вона, на якому балконі вона там, всюди вона там з'являлася. А вона так відповіла, каже, якщо ви її не бачите, то знайте, вона вас чує. Вона так далі продовжила молитися. Богородиця чує. Той, хто молиться, не шукає щиро, правдиво молиться, не шукає сенсації. Тобто святі отці завжди якби попереджають і застерігають, що не може бути під час молитви такого емоційного екстазу. Тому що лукавий не спить, він може приймати образи, хто знає які. Ота є скромність, каже Христос в сьогоднішньому Євангелії на Божественній літургії, ви уважно слухали, що хто не приймає Царства Божого як дитина, знаєте, дитина, вона є завжди довірчива, вона завжди є щира. І тому вона приймає все, що тато каже, що мама каже. Казки, діти люблять, правда, діти люблять слухати казки. І вони собі уявляють, як би вони там були одним з персонажів, дійовими особами в тій казці. Ну, я завжди, щось мені так нині то прийшло на думку, оцей ці груші. Як та жінка щиро просила. І ті слова мені сподобалися. Якщо ви її не бачите, але вона вас чує. Бог нас чує. Ми прийшли, збираємося тут, і Бог нас чує.
Пресвята Богородиця доносить свої щирі молитви за нас. Оті слова, які ми з вами вимовляємо, вона бере на свої материнські руки і каже: сину, подивися на тих дітей, що терплять. Звичайно, що ми маємо бути свідомі, що ми є грішні люди. Знаєте, один священник говорив проповідь, ну і каже в церкві, каже: хто з вас без гріха? Підніміть руки. Всі мовчали. І тоді каже: а хто є грішник? Всі підняли руки. А тепер всі грішники, хто хоче до пекла, піднесіть руки. Ні одної руки не було. Тобто тільки грішник через своє покаяння може отримати Царство Небесне. Тому що він відроджує в собі дитяче серце, щире дитяче серце. І як та проста жінка, можливо, я собі так нині рано на службі подумав, можливо, та жінка і випросила у Бога, що розпався той Радянський Союз. Вона не шукала і не бігла так, як я і всі решта довкола церкви, де та Богородиця, там на якому балконі вона там стоїть. Розумієте, а щось інше. Вона шукала щось інше. І так на Божественній літургії, де б ми не були, знаєте, вчора була на вечірні така гарна стихира. Бо ти, мати, що так щиро піклуєшся, якщо так дослівно переказати, що так щиро піклуєшся про своїх дітей. Бережи нас, хоч ми і недостойні Твого заступництва. Тому всі грішники каються і хочуть Царства Небесного. Чи хтось не хоче до Царства Небесного? Піднесіть руки. Всі хочуть. Не хочете до Царства Небесного? Всі хочуть. Давайте будемо змагатися спільними зусиллями за це Царство Небесне. Благословення всемогутнього Бога нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Амінь. Слава Ісусу Христу! Гарного всім дня і до роботи, до роботи.
Отче Іване,